До першого липня франківці мають визначитися з управителями своїх будинків, адже відповідно до закону про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, управителя їм призначить виконавчий комітет. Альтернатива муніципальній управляючій інвестиційній компанії, колишньому Є Р Ц, перша громадська управляюча компанія. Тут запевняють, надання якісних послуг у сфері Ж К Г мають контролювати акціонери, тобто самі ж мешканці.
Закон дає змогу мешканцям багатоквартирних будинків самостійно управляти власним будинком та обирати постачальників послуг та відмовлятися від них у разі неякісного обслуговування. Альтернативу МІУК пропонує новостворена громадська управляюча компанія. Її представники проводять збори із мешканцями будинків, аби розповісти про свої методи роботи. Тут обіцяють напряму працювати з людьми і прислухатися до їхніх потреб.
Ми готові надавати весь спектр послуг з управління будинком, куди входить, зокрема, в першу чергу обов'язкові послуги – це прибирання прибудинкових територій, це обслуговування мереж, інженерних мереж, водопостачання, водовідведення, постачання тепла, енергопостачання. Ми будемо брати кошториси від кількох підприємств і будемо порівнювати і обирати ми, як управитель разом з вами, замовником, найкращий, який нам підходить. І тільки після того виконувати ці роботи і після того говорити про підписання актів прийому передачі і оплату.
Із моменту вступу закону в дію мешканці багатоповерхівки стають єдиними повноправними власниками будинку і прибудинкової території. Приміром, якщо у будинку один власник, то один, якщо ж сто, то це сто співвласників. Відтак можуть провести збори і сімдесяти п'яти відсотками від площі квартир проголосувати, відійти від ЖЕКу і обрати собі іншого балансоутримувача або створити О С Б Б.
Зараз нас обслуговує, ну, МІУК, так, Є Р Ц, вони перейменувалися, але я думаю, що абревіатура змінилася, а суть не змінилася. Ми хочемо вибирати, ми, ми хочемо в порівнянні мати, значить, там одні тарифи, там другі тарифи, але ще крім того всього ми мусимо ще собі аналізувати, хто що може, хто як може. Чим більше буде таких, ну, пропозицій, я так думаю, що тим і краще буде. Але чомусь от на сьогоднішній день сказати, є активні люди в нашій державі, а є більшість, ну, що хтось за мене прийде, зробить. Ну так не може бути.
Засновники франківської компанії закликають містян ставати акціонерами нової організації, адже надання якісних послуг у сфері житлово-комунального господарства мають контролювати акціонери, тобто самі ж мешканці.